Найгарячіший напрямок, звичайно, це Времіївський напрямок, і на ньому за останніх декілька днів навіть ситуація доволі ускладнилась. Ворог проводить вже за 2-3 останніх дні понад 40 бойових зіткнень, понад 40 штурмів. Ворог, незважаючи на втрати, а втрати він несе доволі великі, це як мінімум щодня там до 200 чоловік особового складу. Вчора, наприклад, було знищено там 8 танків і півтора десятки бойових броньованих машин. Але ворог, незважаючи на ці втрати, намагається просуватися далі в бік Дніпропетровської області, намагається взяти під контроль південь Донецької області, яка там, ну, скажімо, під контролем залишається, під контролем Сил оборони України. Ворог намагається перерізати логістичні шляхи, які з'єднують наше угрупування на Курахівському напрямку.